Укриття за шість мільйонів гривень облаштували у восьмому Вінницькому ліцеї. Продає кролів, допомагає З С У. дванадцятирічний Назар Черепашинець допомагає батькові військовому наблизити перемогу. Вінничанка готується до чемпіонату Європи з веслувального марафону. Майстер-клас із виготовлення підкови, розваги з аніматором у костюмі пса-патрона та аквагрим. Таке дозвілля у Вінниці зорганізували для дітей військовослужбовців, оборонців, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Зініціював захід координаційний штаб Центрального регіону. За словами його керівниці Юлії Приймак, участь у ньому взяли шістдесят дітей. Проходило дійство просто небо на площі поруч з молодіжним центром «Квадрат».
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими Центрального регіону і ми безпосередньо координатори гуманітарного штабу Вінницької області залучили наших друзів і партнерів. Це благодійний фонд «Співдружність три тисячі» Наталя Гречина. І вирішили організувати захід для діточок військових, які потребують особливої уваги. Це і діти із сімей числа військовополонених, зниклих безвісті, оборонців, які загинули, на жаль. Діти – це не тільки наше майбутнє, це вже сьогодення. І від того, що ми бачимо в їх очах, залежить те, якою буде наша країна завтра.
Одинадцятирічна Ганна каже, підкову вже виготовила. Зараз бере участь у майстер-класі, де з клаптиків тканини складають пса-патрона. На захід прийшла зі старшою сестрою. Батько дівчат зараз захищає Україну.
Що сьогодні робила вже?
Підкову, значок і зараз роблю пса. Мені найбільше сподобалось робити підкову, бо там можна робити те, що хочеш, фантазувати.
Тривав захід три години з третьої дня і до шостої вечора. За словами Юлії Приймак, серію майстер-класів «Просто неба» для дітей-оборонців зорганізовуватимуть і надалі.
Свято важко це назвати в такий час, коли йде війна. Але діти мають отримувати задоволення і бути щасливими. І дійсно ми це бачимо, у нас це вийшло. І такі заходи ми плануємо проводити для таких родин, яким важко переживати свої проблеми наодинці.
Пам'ятну дошку на честь загиблого нацгвардійця Олександра Глушка відкрили в Калинівці. Встановили її на стіні технічного фахового коледжу, в якому навчався захисник. Про це повідомляють на сайті Калинівської міськради. Нацгвардійцю Олександру Глушку було двадцять п'ять років. З початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Загинув торік одинадцятого червня внаслідок артобстрілу міста Сєвєродонецьк на Луганщині. Про це Суспільному розповів пресофіцер бригади «Червона калина» Микола Коваль.
Ось до оце кролиця сіра, а ото далі це король.
Дванадцятирічний Назар Сохацький показує Суспільному своє господарство. тринадцять кролів породи «Полтавське срібло», розповідає, доглядає самостійно.
А я даю, прибираю і наливаю воду.
Свій ранок, каже, починає з того, що перевіряє поїлки.
Наливаємо повну бутилку, і вони за день її випивають. І ввечері міняємо воду. Тут вони язичком натискають і ллється вода. Я перевіряю завжди, чи вона ллється, бо буває забивається.
Корми для кролів заготовляють самі, годують їх сушеною люцерною. Суспільному Назар розповідає, у такому вигляді вона безпечна для споживання. Косять траву або мама, або хтось із дорослих, каже. Він же її завозить у двір, розкладає, аби та висохла. Сьогодні допомагати Назару прийшов двоюрідний брат Максим.
Я приходжу до Назара, граюся, потім даємо королям, потім ми йдемо до мене гратися, даємо королям.
Риженький є.
Має Назар сім кроленят, а ось всіх дорослих, каже, забронювали. Їх продав, аби зібрати гроші на З С У, розповідає мама Галина Сохацька.
Він же кілька, напевно, тижнів назад мені говорив: мам, давай скинемо в Фейсбук, може хтось купить, і давай ці кошти віддамо на З С У.
Галина каже, спершу не повірила, що ідея з оголошенням спрацює, але за кілька днів відгукнулися десятки людей. Купували як односельці, так і з сусідніх громад.
Малий то по двісті, великий то там вже чотириста, там п'ятсот.
Хотілося б допомогти кожному воїнові, бо знаємо, що це таке, і хоч би чимось, хоч би чимось маленьким, яким ми можемо допомогти, ну, хочемо допомогти.
Бо й у самих, каже Галина, захищати Україну пішла її чоловік і брат. Старший син навчається на військового.
Брат менший на Бахмутському напрямку, остальні всі в тилу, якби.
Волонтерити Назар почав у січні, коли наколядував тисячу двісті п'ятнадцять гривень, каже Галина.
Вирішив віддати на З С У на теплі речі. Ми, звичайно, піддержали свого сина. Він заніс кошти, купили теплі речі, передали. Військові були дякували, були дуже задоволені і подякували, що Назарчик такий зробив вчинок.
Господарство ще розведе, а ось нашої допомоги українські військові потребують саме зараз, каже Назар.
Треба допомогти нашим, нашій армії, З С У, щоб ми перемогли.
Зароблені гроші віддасть місцевим волонтерам, які і придбають для оборонців необхідне. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Датчики сигналізації газу. Якщо якийсь газ з'являється чи щось таке, вони спрацьовують зразу.
Завгосп Вінницького ліцею номер вісім Анатолій Шамрай показує Суспільному укриття, яке облаштували для учнів та педколективу закладу. Ремонтні роботи у ньому розпочали восени дві тисячі двадцять другого. Найбільшою проблемою, з якою тоді зіштовхнулися будівельники, були ґрунтові води, каже Шамрай.
Приміщення підтоплювалось, багато було води.
Стіни були зроблені, фундамент з булижника. Підряднику прийшлося дуже багато попрацювати, зробити стяжку на стінах, тобто закрили повністю булижник, зробили підлогу, залили по новій і зробили гідроізоляцію.
Під час ремонту в укритті замінили електропроводку, провели інтернет, встановили датчики для контролю радіації та припливно-витяжну вентиляцію.
Це працює витяжна вентиляція, але є приточна вентиляція. Там стоять тени, які нагрівають зимою, будуть нагрівати повітря. Тобто забор воздуха через нагрівальні елементи будуть нагріватися і заходить вже та температура, яка комфортна для перебування приміщення.
На облаштування сховища в їхньому ліцеї з бюджету громади виділили майже шість мільйонів гривень, каже Шамрай. Площа відремонтованого укриття понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. У ньому десять окремих кімнат та два аварійних виходи. Цього навчального року під час тривог сюди спускалися школярі, які були на офлайні, розповідає директорка закладу Наталія Підлісна.
Ми вже з січня почали поступово виходити в офлайн режим, і, і діти, відповідно, приходили і тут займалися. Якщо це початкова школа, то було по-різному. І ігри грали, якщо була потреба продовжити урок, продовжувався урок. Так само і середня та старша школа. Ми плануємо дооблаштувати меблями наше укриття, щоб дітям було тут комфортно, поставити дошки для того, щоб повноцінно продовжувати освітній процес під час повітряної тривоги. Тобто це ще все в процесі, так як тільки ремонт завершується, облаштоване аптечками, вогнегасниками, питною водою, технічною водою. Тобто фактично на вересень, уже забігаючи наперед, ми готові приймати дітей, аби вони себе почували безпечно.
За словами директорки профільного департаменту міста Оксани Яценко, на тепер у Вінницькій громаді зі ста сімнадцяти закладів освіти з укриттям сімдесят два.
Це тридцять одна школа, тридцять один садочок, вісім професійно-технічних закладів і два позашкільних уже працюють, приймають дітей. Е, В чотирьох закладах ведуться ремонтні роботи, це в двох школах, двох садочках. В трьох садочках ще плануються ремонтні роботи підвальних приміщень. І в дванадцяти закладах будуть там, де немає можливості, е, немає цоколя, немає напівпідвала, підвала, там, е, будуть будуватися Підземні, напівпідземні і надземні протирадіаційні укриття. Це шість шкіл і шість садочків.
Сховище, яке облаштували у восьмому Вінницькому ліцеї, під час літніх канікул працюватиме цілодобово. За словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, зробили це, аби за потреби сюди змогли спуститися мешканці прилеглих житлових будинків.
Ті укриття, які сьогодні можна використовувати під час повітряної тривоги на базі шкіл і дитячих садочків, то є моє доручення, що в зв'язку з повітряними тривогами і в нічний час вони в цілодобовому режимі повинні працювати.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Відзавтра рибалкам на Вінниччині можна ловити рибу у водосховищах. Про це Суспільному повідомив Сергій Даниїле, заступник начальника обласного управління рибоохоронпатруля. І нагадує, з тридцять першого травня обмеження, пов'язані з нерестовим періодом, закінчилися на річках Вінниччини. Щоправда, на Дністрі і Дністровському водосховищі Київський інститут продовжив заборону до двадцять четвертого червня.
Саме водосховище, воно має глибину, досить велику. Тобто та риба, яка знаходиться на глибині, вона теж підіймається і нереститься тільки в теплій воді. Тобто, якщо глибше, то нерест йде продовжує довше. Дністер глибокий, дуже глибокий у нас, і тому, щоб риба мала змогу піднятися від нереститися, дати потомство, для цього і продлили. Вода прогрівається зовсім по-другому.
Там, де заборону скасовано, дозволяється вилов риби з берега і човна вудками усіх видів. Загальною кількістю гачків не більше семи на рибалку і спінінгом з блешнею, каже Даниїле.
Добова норма є три кілограма плюс трофей. Байдуже, скільки ви рибалите там, день, два, три, але вивозити, виносити з водойми можна також три, три кілограма. Штрафи є ті ж самі, але великі завдані збитки, то порушиться кримінальна справа.
І ще трохи почекати доведеться тим, хто ловить рибу в ставках і озерах. Нерестова заборона там діє до тридцятого червня. Нагадаємо, заборона на вилов водних біоресурсів в області тривала з квітня. Дозволялося виключно любительське рибальство. Однією поплавкою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом. Рибалити можна було лише з берега і у межах населеного пункту.
Веслувальниця Марина Чорна спускає на воду байдарку. Спортсменка готується до чемпіонату Європи з веслувального марафону серед юніорів, який з тринадцятого по шістнадцяте липня пройде у Хорватії. Розповідає, працює над швидкістю, витривалістю та технікою греблі.
Веслувальний марафон – один із неолімпійських різновидів греблі на байдарках, розповідає спортсменка.
Одне коло ми їдемо, вибігаємо на березі і біжимо двісті-двісті п'ятдесят метрів, дивлячись, яка перебіжка, яка дистанція. Вона вже входить в саму дистанцію марафону. Це, цей біг – це теж дуже важливо.
На чемпіонат Європи їде у статусі дворазової призерки Кубку світу, каже. Суспільному показує срібну та бронзові медалі, які на початку червня виборола у болгарському місті Русе. Дівчина прийшла другою на дистанції шістнадцять кілометрів та третьою на три і чотири кілометра.
Було складно перебороти себе, переступити. Але вже коли перетнула фінішну пряму, вже думаю, все, медалі є.
Тренер Роман Копистинський результат Марини вважає закономірним.
Три роки назад вона прийшла до нас, побачив якби бажання йти вперед, і вона не зупиняється, йде до своєї мети.
Веслуванням Марина почала займатися, втілюючи мрію мами. Каже, гребля загартувала її, зробила сильнішою.
Ти терпиш, ти їдеш, і ти сама даєш собі знати, що типу ні, не відступай, не можна, терпи до останнього, йди маленькими шажочками, але йди до своєї цілі, не зупиняйся, і це якось точить твій характер, ти стаєш така більш загартована до цього всього. І ти вже більш на інших дистанціях, таких як п'ятсот, тисяча двісті, ти вже стаєш, ух, все, все буде добре, все вийде.
Суспільному показує човен, на якому тренується та виступає на змаганнях.
Це антиупор, за рахунок якого я своїм ногам не дозволяю розб-, розбалуватись по човні. Ще в марафонській лодці є помпа, яка викачує воду, коли суперник наливає тобі у човен вдалу воду. Ти можеш сісти йому на хвилю, а він буде тебе заливати для того, щоб в тебе човен став важчим.
Каже, місяць, що залишився до чемпіонату Європи, працюватиме наполегливо, аби показати результат не гірший, аніж на Кубку світу. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча триста дев'яносто дев'ять прізвищ.